Будь ласка, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден.
Hello, Poland.
Вітаю Польщу!
One of our great allies.
Наш е, чудовий союзник,
Mister Prime Minister, Mister Mayor,
пане прем'єр-міністре, пан мер, всі колишні президенти.
Thank you for welcoming
Дякую, дякую за те, що ви знову запросили мене до Польщі. Майже рік тому,
Nearly one year ago, I spoke at the Royal
майже торік я говорив, говорив тут у Варшаві,
Vladimir Putin had unleashed his murder.
тиждень після того, як Володимир Путін почав свою вбивчу війну е, проти України, більшу е, сухопутну війну в Європі. І о, ті принципи, які були фундаментом для миру і стабільності е, на цій планеті понад сімдесят п'ять років, вони були вже в, риз, в ризику бути розбиті. Рік тому почалася війна і падіння, очікувалося падіння Києва. Я щойно тільки повернувся з Києва, і Київ міцно стоїть.
Proud. It stands
Київ стоїть і пишається цим. І найголовніше, що він вільний.
Russia invaded. It wasn't
Коли Росія почала своє вторгнення, весь світ
Europe was being tested. America was being tested.
був випробування витримав, весь світ отримав це випробування, Європа, всі демократії і відповіді, які ми мали, чи ви дати, дасте відповідь і будете просто відведете очі, чи ви будете міцно і сильно стояти, будете об'єднані разом з союзниками. Ось рік пізніше, пізніше я знаю відповідь. Ми відповіли, ми були, були сильними, були об'єднаними. І світ не відвів очі.
Also face fundamental questions
Також перед нами стоять фундаментальне питання, щоб до, до підтримання найбільш основних принципів, чи, чи ми будемо стояти за суверенітет нації, щоб люди могли жити вільно проти, е, проти е, нападу, чи ми будемо стояти за демократію.
principles.
І рік пізніше ми знаємо, так, ми будемо стояти за суверенітет, і ми це зробили. І ми будемо стояти за те, щоб люди жили вільно, і ми це зробили. Ми, і ми, ми будемо стояти за демократію, ми це зробили. І, і я знаю, що я зустрічався з президентом Зеленським, ми заявили, що ми і далі будемо стояти за ці принципи, незалежно ні від чого. Коли президент Путін дав наказ, щоб їхні танки вдерлися в Україну, він був неправий. Народ України є набагато сміливіший. Від Атлантики до Тихого океану ми всі, весь світ був об'єднаний, дуже сильний. І замість легкої перемоги, яку він очікував, він залишив спалені танки і розбиті війська. Він думав, що він е, йому що він зробить фінландизацію НАТО, а натомість він отримав натовізацію Фінляндії. НАТО тепер є. Він думав, що він зможе енергію перевести в зброю, використати як зброю. Замість того ми працюємо над тим, щоб бути незалежними від е, джерел енергетики з Росії. Він думав, буде, він думав, що він є міцний хлопець, а лідери демократичних держав є слабкими. І він потрапив в таку війну, як проти війну проти людини, яка вона є зі сталі. Це президент Зеленський. Президент Путін зіткнувся з тим, щось, що рік тому ми не могли б уявити. І демократичні країни стали сильнішими, а слабшими. А його, а він став слабіший, а не сильніший. Бо в такі моменти із історії непевності, коли стає дуже важливим, за що ви стоїте, за які принципи. Люди в Польщі це знають, ви і я знаємо. Ви
Means.
Ми знаємо, що таке є солідарність, що означає слово солідарність, що таке розподіли і, е,
Partition and city destroyed after the Warsaw Uprising during decades under the soul, Poland endured because you stood together.
і, і це місто було зруйновано під час Варшавського повстання, під час Другої світової війни. Але Польща вистояла, бо ви були разом, і, і, і люди, народ, народ Білорусі і далі бореться з...
Brave leaders of the people of Belarus continue to fight for their democracy. About the resolve of
Ми знаємо, як народ Молдови а, стоїть за свої права.
the resolve of the people of Moldova to live in freedom and gain their independence and keep them on the path to freedom.
Рішучість а, народу Молдови буде жити в свободі і отримати незалежність.
President Sandu is here tonight.
Президент Санду,
I'm not sure she is, but I'm proud to stand with you and the freedom-loving people of Moldova.
я,
Give her a round of applause.
мені, мені дуже приємно, я пишаюся тим, що я стояв з вами і з народом Молдови.
One year into, one year into this war, Putin no longer doubts the strength of our coalition.
Один рік цієї війни вже немає ніяких сумнівів стосовно сили нашої коаліції,
He still doubts our position. He doubts our staying power.
але він все ще піддає сумніву нашу впевненість і нашу здатність.
He doubts our commitment to support Ukraine. He doubts that NATO can remain unified.
І о, він піддає сумніву те, що ще що НАТО буде об'єднаним, але жодних сумнівів не буде.
But there should be no doubt. Our support for Ukraine will not waver. NATO will not be divided, and we will not tire.
НАТО не буде розділене, і ми не втомимося від України. Будемо завжди підтримувати Україну.
President Putin's craven lust and power will fail.
Президент Путін а, намагається захопити землю і території, але він провалився.
His love for his country will prevail. Democracies of the world will stand guard over freedom today, tomorrow, and forever.
Демократ... Демократичні країни світу стоять разом сьогодні, завтра і назавжди.
So that's what it's, that's what's at stake here. Freedom.
Ось що стоїть тут на порядку денному.
That's the message I carried to Kyiv yesterday.
Свобода. Це те, що я, те послання, яке я привіз в Київ.
The people of Ukraine. President Zelensky said he came to the United States he said the struggle will define the world and what our children and grandchildren, how they live, and their children and grandchildren.
Коли президент Зеленський сказав, що він приїхав в грудні в Сполучені Штати, що битва, що визначити світ і в якому світі живитимуть наші діти, і онуки, і правнуки.
He wasn't only speaking about the children and grandchildren of Ukraine, about all of our children and grandchildren, yours and mine.
Він не говорить тільки про дітей, онуків і правнуків України. Він про всіх говорив, і про ваших, і про моїх.
The people of Poland, people across Warsaw for decades.
Ті, що народ Польщі і народи Європи десятиліттями
Appetite for the autocrats will not be appeased, must be opposed.
бали, бачили, що апетит тиранів, автократів не можна.
Autocrats only understand one word: no, no, no.
Вони от єдине слово, яке вони розуміють, розуміють – ні, ні, ні.
No, you will not take my country. No, you will not take my freedom.
Ви не візьмете мою, мою країну, ви не візьмете мою свободу, ви не візьмете моє майбутнє.
No, you will not take my future. I'll repeat tonight what I said last year in the same place.
І те, що я казав тут, тут в цьому ж місці, диктатор,
Dictator, Belarusian an empire will never be able to appease the love of liberty.
який будували імперію, ніколи не зможе, не може перемогти на, любов народу до свободи.
Brutality will never grind down the hope of freedom.
Брутальність ніколи не зламає а, прагнення людей до свободи.
Ukraine, Ukraine will never be a victory for Russia.
Україна ніколи, ніколи не дасть перемогу Росії.
Never.
For free people refuse to live in a world of hopelessness and darkness.
Бо свободні, бо свободні, вільні люди ніколи не погодяться жити в темряві і несвободі.
Ladies and gentlemen, extraordinary brutality.
Надзвичайна брутальність російських військ і їхніх найманців.
They committed depraved crimes against humanity without shame.
Вони створювали, вони скоювали злочини проти людства.
They targeted civilians with death and destruction.
Вони навмисно цілили по цивільному населенню.
They used rape as a weapon of war.
Вони
Stolen Ukrainian children
гвалтували, використовували гвалтування як зброю війни.
to steal
Вони викрадали українських дітей.
bombed train stations, maternity hospitals, schools, and orphanages.
Вони розбомбили а, вокзали, школи, лікарні, а, пологові будинки.
No, no one can turn away their eyes from the atrocities against the Ukrainian people.
Ніхто, ніхто не може.
It's abhorrent. It's abhorrent.
Це жах, жахливо.
Extraordinarily
А надзвичайно також
has been the response of the Ukrainian people. And
це була відповідь українського народу і світу.
one year after the bombs began to fall,
Рік після того, як почали падати бомби, і російські такі вдерлися в Україну,
Ukraine, Ukraine independent and free.
Україна все ще незалежна і вільна.
From Kherson to Kharkiv, Ukrainian fighters have reclaimed their land.
Від Херсона до Харкова українські бійці відвоюють свою територію.
More than fifty percent of the territory they held last year.
Понад дев'яносто відсотків території, яку вони вже мали, на цих територіях вже знову жовто-блакитний прапор України.
The yellow flag of Ukraine proudly waved once again. Zelensky still leads a democratic elected government that represents the will of the Ukrainian people.
Президент Зеленський очолює демократичний уряд, який представляє волю народу.
The world has already voted multiple times, including the United Nations General, to condemn Russian aggression.
Декілька разів Генеральна асамблея ООН засуджувала російську агресію.
Time in the U N, that vote has been overwhelming.
І зараз є переважна підтримка в ООН.
In October, a hundred forty-three nations of the United Nations condemned Russia's illegal annexation.
В жовтні
Only four, four entire voted with Russia.
ООН засудило незаконну анексію. Лише чотири країни з усього ООН проголосували разом з, з Росією.
Four. Especially against the people of Russia. The United States and the nations of Europe control or destroy Russia.
Сполучені Штати і країни Європи не хочуть контролювати, не хочуть руйнувати Росію.
Russia is not planning to attack, Putin said today. And millions of Russian citizens
Мільйони росіян хочуть жити в мирі зі своїми сусідами, не бути ворогами.
live in peace with their neighbors are not yet close ever.
Те, що відбувається, це трагедія.
Putin chose this war.
Це, Путін вирішив розв'язати цю війну, і кожен
Every day the war continues, is a choice. You could end the war with a word.
день
Simple. Russia stopped invading Ukraine, it would end the war.
є вибір такий, що Путін може зупинити цю війну.
Ukraine stopped defending itself.
І тоді зупиниться вся війна. Але якщо Україна припинить боротися, то Україна зникне з мапи.
Ukraine could defend itself. The United States has worked with worldwide coalition,
Потрібно забезпечити, щоб Україна мала можливості сама себе захищати.
critical weapons and To the brave Ukrainians fighting
Потрібно надавати важливу допомогу, П П О, танки, броньовані машини для того, щоб Україна могла захистити.
air defense, artillery, ammunition, tanks, armored vehicles. The European Union, member states have stepped up. Unprecedented.
Європейський Союз збільшив свою допомогу до безпрецедентних рівнів.
Not just in security, but economic,
І не лише йдеться про оборонну допомогу, це економічна допомога, гуманітарна.
so much more. All of you here tonight, take a moment.
І всі сьогодні ввечері
Seriously, I say this. Turn around and look, turn around and look at one another.
давай подивимося один на одного.
Look at what you've done so far.
Просто хвилину оцінимо, що ми всі зробили.
Poland has hosted more than one point five million refugees.
Польща прихистила півтора мільйона українських біженців.
Poland's generosity, your willingness to open your heart and your home is extraordinary.
Хай вас Бог благословить. Щедрість поляків є надзвичайною.
It is united in our resolve as well.
І е, американці об'єднані в нашій рішучості по всій країні, від великих міст до маленьких містечок, є українські прапори, які ставлять на свої оселі е, американці, демократи, республіканці в е, американському конгресі підтримують свободу.
All across my country, big cities, small towns, Ukrainian flags fly from American last year, Democrats and Republicans in the United States Congress stand for freedom. That's who Americans are, and that's what Americans do.
Це те, що є, це сутність американців, і це американці роблять.
The world is also coming together to address the global fallout.
Світ також бореться з наслідками, які спричинила війна Путіна для світу.
Tried to starve the world.
Путін хотів заморити голодом світ через блокаду Чорного моря, щоб Україна не могла експортувати зерно.
Blocking the Black Sea to stop Ukraine from exporting its grain, exacerbating the global food crisis that hit developing Africa especially hard.
І
Instead, the United States and the G seven around the world made the resolve to historic commitment
натомість Група Семи, Сполучені Штати, міжнародна спільнота об'єдналася і докладає зусиль для того, щоб поновити доступ до продуктів харчування.
this week, my wife, Jill Biden, Africa to help bring attention to this critical issue.
І
Our commitment is to the people of Ukraine, the future of Ukraine.
ми привертаємо увагу до цього питання. Ми віддані народові України, Україні,
Ukraine is free, sovereign, and democratic.
майбутньому.
That was the dream of those who declared independence more than thirty years ago.
Україна вільна, демократична, суверенна. тридцять років тому Україна проголосила незалежність, потім була революція гідності, помаранчева революція, були
Led the Orange Revolution, Revolution of Dignity. Fire in the three hundred who died.
багаття на Майдані, Небесна Сотня загинула,
It's a dream for those Ukrainian patriots who fought for years against Russia's aggression in Donbass.
виборюючи ці цінності. Роками герої, патріоти українські боролися за Донбас.
Lives service of their beloved Ukraine. I was honored to visit the memorial in Kyiv yesterday.
Для мене була честю відвідати Київ вчора і вшанувати ту самопожертву українського народу.
Pay tribute to standing alongside
Я стояв поряд з президентом Зеленським.
the United States, my partner stand Ukraine teachers, its hospital staff, its Emergency responders work
І Сполучені Штати розуміють, як тяжко працюють по всій Україні і служби надзвичайних ситуацій, і ремонтні роботи, а і лікарі, вчителі, всі для того, щоб було,
Ukraine, keep the power on. We stand the refugees of this war who found a welcome in Europe and the United States, particularly here in Poland.
була енергія, щоб життя продовжилося.
Ordinary people all across Europe did whatever they could to help and continue to do.
По всій Європі країни об'єднуються для того, щоб допомогти Україні.
Polish business and civil society, cultural leaders, including the First Lady of Poland, who is here tonight, have led with the heart and determination, showcasing all that's good spirit.
Сьогодні навіть перша леді Польщі говорила про ці цінності, людські цінності, які нас об'єднують.
First Lady, we thank you all.
Дякую вам всім.
I'll never forget last year visiting with refugees from Ukraine.
Я ніколи не забуду, коли я минулого року е, бачився з біженцями з України, які їздили до Польщі. Це були знесилені, знесилені люди. Е, вони е, залишили своїх родичів там.
This moment in life, you, the people, safety.
І ви, е, люди, ви, поляки, прихистили їх, дали їм безпеку.
Watch, watch the look on
І е, варто було подивитися на вирази їхніх облич.
together we made the Russians paying the price for its abuses.
І потрібно, щоб Росія заплатила ціну за свої зловживання.
The largest sanctions in history. And we're gonna announce more sanctions this week to
Будуть нові санкції, оголошені разом з нашими міжнародними партнерами.
hold accountable those who are responsible for this.
Всі, хто відповідальний за цю країну, за, за цю війну, будуть
Continuing to be
нести цю відповідальність, будуть покарані за злочини, вчинені росіянами.
for us to be proud of all that we have achieved together this past year. But we have to be honest and clear-eyed ahead.
Потрібно чітко розуміти, коли ми дивимося вперед.
Freedom is
Захист свободи – це не питання року чи якогось часу, це воно завжди важливе.
always Ukraine against the Russian onslaught and launched counteroffensive of its own.
І
It will continue to be hard and very bitter.
будуть ще важкі, гіркі дні. Це е, трагедія.
Ukraine is healed for the fight ahead. The United States, together with our allies,
Україна віддана боротьбі, а Сполучені Штати і міжнародні партнери мають підтримувати Україну в цьому.
back for our twenty twenty summit in the United States.
Наступного року буде саміт дві тисячі двадцять четвертого року в Сполучених Штатах для того, щоб відзначити найпотужніший альянс в історії світу – НАТО.
World, NATO. And let there be no doubt, the commitment of the United States to our NATO alliance and Article five is rock solid.
І ніхто не сумнівається, відданість статті п'ятій і нашому альянсу є непорушною з боку Сполучених Штатів.
And every member of NATO knows it. And Russia knows it as well.
Росія це дуже добре знає, всі це знають.
Attack against one is attack against all.
Напад на одного є напад на всіх, це священна клятва.
Sacred oath. Sacred oath Defend every inch of NATO territory.
Священна клятва захищати кожен дюйм території НАТО.
Over the past year, the United States has come together with our allies and partners in an extraordinary coalition to stand against Russian aggression.
За минулий рік США об'єдналися з союзниками, з партнерами, створили надзвичайну коаліцію проти російської агресії.
The work in front of us is not just what we're against, it's about what we're for.
І е, пер, е, йдеться не про, навіть не про те, проти чого ми, а про те, за, за що ми виступаємо.
What kind of world do we want to build? Take the strength and capacity of this coalition and apply it to lifting up, lifting up the lives of people everywhere, improving health, restoring prosperity, employment, building peace and security, treating everyone with dignity and respect.
Ця е, коаліція має е, підвищувати е, всіх людей, е, має покращувати безпеку, е, забезпечувати гідність для всіх, гідне ставлення е, демократії по всьому світові
That's our responsibility. The democracy for as we gather tonight, the world, in my view, is at an, at an inflection.
мають це робити. І е, я вважаю, що зараз є переломний момент в історії, який визначить майбутнє на десятиліття.
Decisions we make over the next five years will determine and shape our lives for decades to come. That's true for America. It's true for the people of the world.
Це справедливо для нас, для людей всього світу.
Decisions are ours to make now. Principles and the stakes are eternal.
І е, потрібно захистити принципи, які є вічними.
The choice between chaos and stability, between building and destroying, between hope and fear.
Це вибір між, е, свобо-, між надією і страхом, між свободою і несвободою,
Democracy lifts up the human spirit, brutal hatred between nothing less than limitation and possibility.
між обмеженнями і можливостями.
The kind of possibility comes when people who live not in captivity but in freedom.
Можливості з'являються, коли люди е, вільні.
Freedom. Freedom. There is no sweeter word than freedom.
Немає більш солодкого слова, ніж воля.
There's no nobler goal than freedom. There's no higher aspiration than freedom.
Немає вищого прагнення, ніж свобода.
Americans know that, and you know it.
На цьому побудована Америка, ви це знаєте.
All that we do now must be done so our children and grandchildren will know it as well.
І це е, знатимуть наші діти, наші онуки.
Freedom. The enemy of the tyrant and the hope of the brave and the truth of the ages. Freedom.
Свобода – це те, що, що борються століттями.
Stand with us. We will stand with you.
Будьте з нами, ми будемо підтримувати вас.
Let us move forward with faith and conviction, with a fighting commitment to be allies, not of darkness but of light, not of oppression but of liberation, not of captivity but yes, freedom.
Це відданість бути союзниками, союзниками, які виступають за світло, а не за темряву, за свободу, а не за полон.
God bless you all. May God protect our troops.
Нехай Бог благословить, Бог благословить наше військо і героїв України, які і всіх тих, хто захищає свободу по всьому світу.
May God bless the heroes of Ukraine and all of those who defend freedom around the world. Thank you, Poland. Thank you, thank you, thank you for what you're doing.
Дякую, дякую, Польща, дякую вам, хай Бог благословляє.
God bless you all.